Українці мають в собі такий код бджоли. Самоорганізація, самодисципліна, самопоміч один одному допомагає, і це, знаєте, показало українців ну героями насправді. Українські реалії розуміють ці країни, які розуміють, що таке війна. Я закликаю мерів міст долучатися, робити краще, робити більше але. Такі подібні центри мають бути в кожній громаді, тому що сьогодні кожна громада відправляє чоловіків і жінок захищати нашу державу, тому що Росія була, є і буде сусідом і агресором. І треба бути настільки сильним, щоб їй навіть в голову не приходило наступний раз на нас нападати. Але сьогодні треба перемогти, деокупувати всі наші території, тому має бути єдність. Дякую, що ви з нас запросили. Де ми зараз знаходимося? дивіться зараз? Ми ще знаходимося в нашому медичному об'єднанні, де проходять лікування наших хворі, дуже багато є поранених силою України. І ми зараз буде йти коридором в, в ребіляційний центр. Щоб ви розуміли, цей унікальний міст ми збудували за три місяці. Це неможливо в Америці, це неможливо в будь-якій країні світу. Це можливо тільки в Україні. Тому що там, колись була поліклініка, і ми перебудували поліклініку, і зараз це є ребенційні центри тільки одна частина, тому що ми постійно збільшуємо наші можливості, тому що кожного дня нові поранені, і ми постійно повинні шукати нові площі. От зараз ви тут можете бачити, ведуться будівельні роботи. Ми тут ще добудуємо два поверхи. І ми вже разом будемо мати на цій локації 6 тисяч метрів квадратних для реабілітації. За цей час ви розповідали про кількість поранених, які, які лікарня. Ну, щоб ви розуміли, більше 15 тисяч поранених. Це і жінки, це і діти, це і старші особи, і це українські герої. І фактично це триває кожного дня. Кожного дня ми приймаємо поранених, надаємо допомогу, це і операції. Надскладніше, ви розуміли, а, деякі унікальні технології це є всі види реабілітації, які тільки можливі. Ми, взагалі, ми вибудовуючи андрокін, думаємо і де люди мають жити, де вони мають працювати, як вони мають вибудовувати своє життя, як вони спортом мають займатися, тому що ми сьогодні відчуваємо тут у Львові особливу відповідальність, тому що ми все-таки в більшій безпеці. Так, Львів атакують, але це не те, що є в Херсоні, це не те, що є. А в Запоріжжі, тому 90 поранених це українці з різних регіонів нашої держави. Плюс ну ж ви розуміли 150 тисяч переселенців. Зараз на живе у Львові. Також жінки, і діти, але слава Богу, всі вплелися в наше життя. Тому Unbroken – це велика частина життя міста, життя нашої країни. А, трошки про місто. Ну ніхто не був готовий до того, що, що що сталося, до цих викликів, і все ж ви намагаєтесь швидко перебудуватися. Які найбільші складнощі ви сьогодні бачите в цьому процесі? Ну, по-перше, Окрім... ще перше перед війною ми уважно слухали всі американські новини, і що ви розуміли, ще за півроку до війни ми почали перебудовувати нашу систему інженерного господарства. І Ми півроку потратили для того, щоб вибудувати альтернативну систему подачі електроенергії до підстанцій водоканалу. І коли Львів почали атакувати в перші дні, ми мали воду, хоча світла не було ніде. Це, це титанічна праця, це ми впровадили систему resilience, яку ми, до речі, розробляли спільно з колегами з Великої Британії. А місяць до війни ми почали готувати локації для прийому переселенців. І всі казали, та ні, ні, що ви там робите. Я говорю, ні, хлопці, американці не дурять, слухайте американців. І ми це все вибудували. Тому, коли в перший день тисячі людей почали приїжджати, вони знали, де вони будуть жити, де ми вони будуть отримувати харчування. Це все працювало як вулики. Тому дуже багато експертів вони не розуміли, як це все відбувається. А це знаєте, українці мають в собі такий код бджоли. Самоорганізація, самодисципліна, самопоміч один одному допомагає. І це, знаєте, показало українців ну героями насправді. А я бачу зараз ось військові, тут вони реабілітуються. Так, так тут, сам... тут проходить процес реабілітації. Триває фактично цей процес постійно. От ми можемо зараз подивитися зали, де хлопці займаються. Так, так. І я ще вам трошки більше розкажу лі mm -hmm. про еку систему Анброкен mm -hmm. з собою. Дай буде зрою, дівчата? Доброго дня. Оце що, а... це два поверхи ми так добудовуємо зараз. І так воно вже буде виглядати в фіналі, то що тут є ще внизу. Хто допомагає, в, яким чином фінансується весь цей пліць? Дивіться, ну один з поверхів присвячений містові Вільнюс. От в них було 700 років, і вони на 700 років Вільнюса вирішили нам дати 700 тисяч, тому що ми є місто партнер з Вільнюсом. Угу. Мер Варшави Рафал переховав 2 мільйони злотих. Мер Фрайбурга, Мартін переховав 500 тисяч євро. Уряд. Тобто Німеччини... всі міста — В принципі, так. Уряд Німеччини взагалі виділив 9 мільйонів євро, що ви розуміли. Тобто ми маємо колаборацію з дуже багатьма інституціями, з фондами маємо колаборацію. І, звичайно, що міський бюджет, звичайно, що громадяни, там компанія Філіпс, компанія «Ікея», Кластер. Фактично, це є спільна праця сотень тисяч людей і структур. Де Бориздо, вітайне Так, Зробити селфі, зроби Дякую. У вас військова травма? За да, Ноги ну, і, і рука. Ну, все, виходите, ви да, Ну розуміло, що це Наші герої. Бачиш, тут займаються хлопці. Фундація НБІН. Mm -hmm. uh, в нас на рядову раду входить Католицький університет, it класер академія лідерства mm -hmm. і ну. Uh, uh, вони нам допомагають, як це правильно робити, тому що я, я, я не вмів просити гроші раніше, розумієте? А сьогодні ми це правильно вбудовуємо. До речі, головою нальдової ради є отець Прас, який багато років був ректором Батилівського університету. Пішов е і, як і, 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 і о, це така, знаєте, спільна праця всі, всі разом. Всі разом. Який приклад от цей центр може дати для інших міст? Okay. Розумієте. Зробити сам центр реабілітації — це не є на складно, але без серйозної операції ти не можеш робити потім реабілітацію. Якщо ти не маєш психологів, то фізична реабілітація не дасть ефекту без психологічної реабілітації. І друге питання: людина має потім займатися спортом, мати місце праці, де вона має жити, і це все може вирішувати громада, тому я закликаю мерів міст. Долучатися, робити краще, робити більше, але такі подібні центри мають бути в кожній громаді, тому що сьогодні кожна громада відправляє чоловіків і жінок захищати нашу державу. От сьогодні Львів 30 тисяч львів'ян має на передовій. Що ви розуміли? Який сьогодні це цей приклад? Що ще Львів з чим ще? З якими складнощами стикається Львів? Як одне з найбезпечніших, але одне з прикордонних міст, яке насправді приймає всі весь цей потік, ну, що ви розуміли і військ і війська. Так тут є питання і функціонування самої громади, тому що сьогодні Львів — це місто мільйонник. Це і переселенці, які в нас живуть, і кожного дня ми повинні думати про їхню підтримку. Це є наші військові, які на передовій. Ну, ви розуміли 2 мільярди гривень цього році. Ми віддаємо. На допомогу нашим військовим, це і перерахування коштів, і купівля різного мілітарного обладнання, амуніції. І ми у Львові маємо позитивні приклади, коли ми виробляємо системи, які захищають, обороняють ті самі дрони, антидронові, різні системи, різний екіпінг, бронежилети, каски. Ми це все виробляємо, ми це сприяємо. Ми як місто купляємо. І дуже часто ми є першим замовником українського виробника. Попробуємо, і потім це вже йде в серію. Тобто, наша перемога це наш пріоритет. Інших пріоритетів сьогодні немає. Як ви бачите, там ремонти доріг зупинили, потім навчання дітей. Сьогодні діти на трудових уроках навчання вчаться оперувати дронами. Це важливо. Взагалі, на моє переконання, Україна повинна усвідомити, кожен чоловік, кожна жінка мають мати військові навики і бути готовими захищати. Тому що Росія була, є і буде сусідом і агресором. І треба бути настільки сильним, щоб їй навіть в голову не приходило наступний раз на нас нападати. Але сьогодні треба перемогти, деокупувати всі наші території, тому має бути єдність. І тут приклад Сполучених Штатів для нас має бути дуже важливим, тому що ви маєте унікальний досвід перемоги і захисту. І те, що мені подобається, от ваше міністерство ветеранів, ну це є приклад, ви знаєте. Кожен ветеран має бути під захистом, Тому ми також у Львові цей досвід впроваджуємо. У нас в кожному районі зараз вибудовуються центри ветеранів. Ви розумієте, це люди, які покалічили своє життя, захищаючи Україну. Це мій сьогодні пріоритет. І ем, війна, війна триває. Ем, Україна потребує західної допомоги великої кількості. Наскільки ви відчуваєте цей світ? Розуміє цю війну, що Україна сьогодні, з чим Україна сьогодні воює, і що найбільше сьогодні України ще знаєте, українські реалії розуміють ці країни, які розуміють, що таке війна. Сполучені Штати це розуміють, Велика Британія це розуміє. Коли ти приїжджаєш Брюссель... брисуйські країни, це розуміють. Вони про Ляння ні це вони, розуміють. Вони просто люди з нами і серцем і душею. Приїжджаєш в Брюссель, говориш про євроінтеграцію, говорить, ну так, так, так. от Ми будемо йти шляхом Польщі, Балтійських країн. Рослуха, тоді війни не було. Це мають бути інші зовсім реалії. І треба зрозуміти, що цей світ дуже крихкий, що, вибачте мене, от сьогодні трагедія, яка в Ізраїлі. Так? Ви розумієте, наскільки це все може. Поширюватися. Чесно вам скажу, що сьогодні один втоковий журналіст це є тисячу депутатів будь-якого парламенту. Тому що треба працювати з людьми, давати їм правдиву інформацію. Тому що, знаєте, політики деколи, знаєте, починають бавитися, а, то війна десь там далеко. Куди далеко, друже мій, та ракета пролітає тих пару тисяч кілометрів за декілька хвилин. Ми також не вірили, що нас будуть атакувати, що Ліві будуть атакувати. Слухайте, от зараз тривають роботи, коли в липні ракета влупила 4 будинки у Львові, в 10 mm -hmm. людей мирних загинуло. Ми це все відбудовуємо, приводимо до пуття. Ну, дебати, які йдуть в суспільстві на різну тему. І я дивлюся, як Росія зараз використовує пропагандистські методи, е пробуючи всередині сварити українців. Ви розумієте, системно ролики записуються. Там от на мене виливається мру доба. Дивлюсь, як на президента наїжджають, на Залужного заїжджають, розумієте, на Данілова, керівника секретаря на та оборони, тобто ми повинні бути мудрими. Треба вчити людей знаєте, оцієї медійної гігієни. -гі Що ти сидиш знаєш, там в Ютубі, о, тобі там знаєте, якісь в Тіктосі щось залітає. Це дуже важливо. Тому публічність, відкритість і самопожертва і робота кожного дня. тоді є результат. Дякую вам дуже.